Всім привіт, друзі! На каналі Коктейльні хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. Сьогодні знову готую класичний коктейль, який входить в список ай бі ей, класичних коктейлів, ну, я думаю, так ви знаєте все, що я скажу далі. Коктейль називається Champagne або шампанське. Перша письмова згадка про цей коктейль з'явилась у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році в Панамі. Але сама історія цього коктейлю згублена десь у тумані часу, тому перейду до його готування. Цей коктейль подається в келиху флюте або шале, він не шейкується, не стирується, тому а, треба, щоб ваш посуд і алкоголь був охолоджений. І перше, що треба зробити, це взяти рафінований цукор і пропитати його а, ангостурою. десять мілілітрів бренді та дев'яносто мілілітрів ігристого вина. І цей коктейль нічим не прикрашається, але радять вичавити ефірні масла з апельсина або лимона. Я використовую лимон. І все, коктейль шампанське готов.
Привіт, Андрій.
Привіт, Діана.
А, цікавий коктейль достатньо.
Ну, ми вже куштували майже, ну, схожий такий коктейль, там не було цукру, але там був бренді, там було ігристе, і ну, ангостури не було. А замість ангостури, якщо не помиляюсь, там йшов Orange Curaçao. Називався цей коктейль Чикаго.
Угу, так, я згадую такий коктейль.
Ти ще казала, що виглядає як світло нефільтроване.
Так, точно.
Чи фільтроване.
Але мені цікаво таку версію, тим паче, що там на дні є цукор. І він трошки вже розчиняється, так.
Та, і він ж так розчиняє. Та, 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 і коктейль буде солодкіше і такий більш, напевно, ангостурою віддавати.
В кінці вже.
Угу.
<laughs> Ну, я спробую. Ммм. Ммм. Ну, достатньо багато тут ігристого. Відчувається на смак ігристе.
Угу. Um,
Такий кислий, досить приємний, з бульбашками. Щоб сказати, що я там сильно відчуваю ангостуру чи цукор,
ну, чи бренді, не знаю. Ти теж.
а бренді взагалі не відчуваю.
Та. Там його десять мілілітрів іде, тому я не думаю, що сильно буде відчуватись. Може, якусь таку нотку дає а, цікаву.
Ну, принаймні зараз я її не відчуваю. Якщо може пити так ще, потрошку-потрошку, то буде відчутно. Хоча, я думаю, мало чого зміниться, бо бульбашки вони вже, так, вони вже зробили свою справу.
Так, піднімають.
Ну, як пити ігристе, досить такий цікавий варіант. Я насправді, напевно, знаю мало коктейлів з ігристим. Ну, достатньо мало.
Ну, просто ти знаєш достатньо мало.
Так, я, я про себе кажу, що я знаю достатньо мало коктейлів з ігристим, тому мене завжди дивують коктейлі з ігристим.
Таких багато. А.
Я знаю, що можна пити просто ігристе, ну і в деяких коктейлях. Все.
Як варіант, цікаво. Цікаво допити до кінця, бо я бачу, що тут ангастура. І, напевно, там в кінці буде дуже класний такий смак ангастури.
Ну, можна так от зробити лайфхак.
Хочеш перемішати?
Давай спробуємо. Ну, але кажуть, що не, його не треба не мадлити, не перемішувати, що воно так само по собі йде. Ну, але давай.
Угу. Ми порушуємо закон. Коктейльний. Ну так, от я думаю, що приблизно такого буде смаку він в кінці. Ну, на запах я нічого не змінилось. Він як пах, до речі, я давно вам не казала, чим пахнуть коктейлі. <laughs> Цей пахне ігристим.
В принципі, чим він... Чим мав би пахнути.
Mm, mm. Він став нібито кисліший якийсь.
Mm. Ну і от зараз ангостура я добре відчуваю, до речі, прямо на після смаку добре відчутно.
Угу. Угу. Так.
А що сказати про коктейль? Ну, я не скажу, що він прям якийсь е, вау, ну, чесно. А, насправді дуже насичений смак просеко прям, ну, домінує. Всі інші складові досить-досить десь далеко.
Угу.
І от бачите ангостуру, якщо б, ну, і цукор, якщо б не перемішали, то воно б, напевно, ти от коли останній ковток би робив, тоді б відчув всі смаки.
Угу. Сто відсотків. Так.
Коротше, я, ну, такий, скажу, середній коктейль, нічого цікавого.
Нічого цікавого. Тобі ця класика не сподобалась.
Е, ну, так.
Ну, не сказати, що не сподобалось.
Ні, ні, ну, смачно.
Просто
Ігристе, смачно.
нам цікаво вашу думку. Напевно, ну, можливо, хтось з вас пробував такий коктейль.
Так, я взагалі напишіть ваш улюблений коктейль з ігристим.
О, так.
Буде цікаво.
Можливо, згодом ми їх і приготуємо.
Обов'язково приготуємо. А на сьогодні у мене все.
Ось так. Один маленький коктейльчик. Дякую тобі за відкриття таких смаків. Тепер я знаю, що цукор, ангостура ігристе дорівнює ігристе. А вам дякуємо за перегляд.
Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку та залишати коментарі.
Зустрінемось в наступних випусках.
Па-па!
Па-па!